Сьогодні у мене знову дріжджова випічка, рогалики і булочки без начинки з посипкою. В миску я насипала муки, частину від всієї, десь в мене пішло приблизно 650-700 грам муки. Додала яйце, 30 грамів масла вершкового м'якого, десь 3-4 столових ложки олії і 1 чайну ложку порошку до печива. Тоді влила розколочене молоко 300 мл, 2 столових ложки цукру, 1 чайна солі і 30 грамів дріжджі. І цією рідиною я замісила спочатку лопаткою тісто, потім воно вже стало густим, почала місити рукою. Значить, муки підсипала доти, поки тісто перестало липнути до рук і до миски. Тоді миску помазала олією і поставила тісто для підкисання на годину часу. Через годину моє тісто піднялося вдвічі. Тоді дошку підсипала мукою, виклала сюди своє тісто і поділила його на кульки, десь вагою 85-90 грамів кожна. У мене вийшло десь 13 кульок з цього тіста. І тоді можна виробляти будь-якої форми булочки. До рогаликів я давала начинку. Це є шоколадно-сливова паста, яку я робила сама, тобто повидло сливове, і до нього додавала я какао.
Ось вже спечені у мене булочки. Вони пеклися десь хвилин 15 при температурі 190 градусів. Які смачні. Звичайно, помазала яйцем. Перед тим, ніж ставити в духовку, вони хвилин 15-20 стояли для того, щоб піднятися в об'ємі. Для булочок без начинки я підготувала крихту з масла, муки і цукру, і ванільного цукру. Коли булочки вже піднялися, в мене вони стояли десь хвилин 20, я помазала їх яйцем і посипала ось цією крихтою, яку я зробила. І поставила в духовку теж на хвилин 15, 190 градусів. Ось вони вже готові, гарно спечені. Можна смакувати.